У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації відкрили фотовиставку. Зібрали світлини волонтерок, рідні яких захищають країну. В експозиції дванадцять знімків індивідуальних та сімейних.
Ми показуємо фотографії виставки, яка висвітлює родини, в яких є і військовослужбовці, і волонтери. Це дуже важливо, тому що це цілісні сім'ї, які всі загалом стали на оборону нашої держави. І ми хочемо якраз привернути увагу спільноти і мешканців нашої області до того, що такі люди сьогодні існують, і вони і надалі боронять нашу державу.
Такі фотосесії – це своєрідна психологічна підтримка.
дванадцять фотографій вибрано для цієї експозиції. Мене погукали до того проєкту, було долучено якраз фотосесію з цією виставкою як родзинка для проєкту. Вони займалися психологічною допомогою людям, що потрапили в стан війни і потребували допомоги. А я був малою часткою тієї допомоги. Люди приходили до мене, я їх фотографував, віддавав їм, щоб вони мали собі на згадку сімейні портрети. І е, кращі з них ми винесли на цю експозицію. В цьому проєкті, як я розумію, приймають сім'ї, в яких батьки займають, чоловіки захищають Україну в війську, а жінки займаються волонтерством здебільшого. І як результат ми маємо ці фотографії. Кожна сторінка цієї великої фотосесії – то спілкування з людьми, котрі приходять до мене на майданчик знімальний. Це дуже цікаві люди.
На одному з фото волонтерка Марина з чоловіком та доньками. Каже, фотосесія стала для неї релаксацією, адже під час роботи згадувала приємні сімейні історії.
Скажімо так, психологічної допомоги, навчання психологічній допомозі, самодопомозі для волонтерсько-ветеранських, волонтерсько-військових родин. Мені запропонувала моя подруга взяти участь, вона також волонтер, вона дружина військовослужбовця, і запропонувала мені взяти участь також в цьому проєкті. Це дуже важливо в цей час, тому що ну, для мене особисто проєкт складався з двох частин. Це самодопомога, як зрозуміти себе, як допомогти собі. І друга частина – це як взагалі спілкуватися із родичем. В моєму випадку це і чоловік, і в мене і сестра служить, і брати, і племінники. Тобто взагалі як спілкуватися, як зрозуміти стан свого рідного, який служить, який прийшов із зони бойових дій. Ну, на жаль, ну, зараз такі випадки Дуже рідкісні, що вони приходять хоча б на кілька днів додому, але все рівно це дуже важко ем, зрозуміти саме той стан, в якому вони перебувають. І от цей проект допоміг мені зрозуміти це, допоміг навчитися е, спілкуватися, е, допоміг розуміти емоційний стан чоловіка, е, допоміг зрозуміти свій емоційний стан, щоб я розрізняла там свою втому від вигоряння і змогла допомогти собі в цьому, в цій ситуації та своєму рідному.
Даний проєкт про психологічну підтримку військово-волонтерської родини, розповідає психологиня Ірина.
Мета проєкту – ну, допомогти дівчатам, жінкам, які чекають своїх чоловіків. Ну, в нашому проєкті були жінки, от, і ці жінки є волонтерками, і обов'язково в цій родині є хто військовий. Тобто або чоловік, або брат, або там батько. Ідея взагалі була для творчої підтримки, да, щоб дівчата зі своїми чоловіками або там синами, ну, з родичами військовими мали спільне фото про якусь єдність, про дотичність, про те, що вся родина думає в одному напрямку, працює в одному напрямку, що в них є багато спільного. Тут якраз на цих світлинах дівчата, у яких чоловіки на війні, або сини на війні, або брати на війні. І на деяких фото дівчата самі, бо їх військові родичі були саме на позиціях і не могли приїхати. От, а ті, у кого була така змога, ви бачите там всю родину разом.
Фотовиставку організував благодійний фонд «Пісні, народжені в АТО».